Рибалка вона розслабляє, легше на душі, хоч трохи буває перед очима, але набагато легше. Тут і хлопці, побратими в місті всі зібралися, то якось між собою дуже легко. З 25-ї десантно-штурмової бригади Дніпропетровської. Приїхав сюди на лікування, тут хороші спеціалісти. Про нас турбуються, не забувають люди. Ну це не це, що саме головне, бо ми воювали за майбутнє, за нашу українську землю, за український народ, за дітей, за рідних. Що багато хлопців, хто загинув, але вони будуть вічно в нашій пам'яті. Ми їх ніколи не забудемо.
Ми є часткою волонтерів батальйону 300. Це така назва неофіційна. Це є люди, є приватні особи, підприємці, які долучаються до цього дійства, такого як ця риболовля для наших військових, які отримали поранення як фізично, як духовно, так і морально. Вони зараз проходять реабілітацію в Клеванському шпиталі, кожен по своєму напрямку. І один вид із цієї реабілітації – це вивіз їх отак за межі того шпиталю, за межі стін, щоб вони на декілька годин відволіклися. Багато з них з дитинства, хтось з татом, хтось з дідусем риболовив, хтось до цього часу.
Вам рибалка допомагає?
54?
Та, так.
Скільки грам?
Чи приїдете ще раз, якщо буде?
Да. Ну, і ще може приїхати.
Ми з чоловіком родом з Полтавщини. Це наш, скажімо так, другий реабілітаційний цикл в іншому місті. Спочатку реабілітація була в Ужгороді, а зараз ми реабілітуємося в Клевані. Такий вид відпочинку і реабілітації, як сьогодні, це взагалі дуже суперово, тому що є можливість побути разом, пережити ці моменти. Поранення він отримав на Куп'янському напрямку поблизу Сіньківки. Коли він опинився в Харкові, ми вперше його знайшли, скажімо так, там, а потім його евакуювали до Києва. В Києві ми вже були разом, потім був Львів, був Ужгород. З 18 лютого ми, можна сказати, весь час вдвох реабілітуємося.
Організовуємо це вже другий раз, привозимо військових. Сьогодні приїхало 29 військових. Проводимо постійно вже другий рік.
Коли хлопці відпочивають, вони мотають удочку, закидають, отримують дуже великі емоції. Тобто, коли хтось щось зловив, хтось перше місце, хтось друге місце. Будемо розігрувати призи для них. І вони, як бачимо, від цього дуже мають позитивний настрій і взагалі емоції.
Якби, наприклад, уявити, ви сьогодні зловили золоту рибку і мали тільки три бажання. Які б це були три бажання?
Щоб закінчилась війна, щоб вернути всіх загибших хлопців з 2014 року, всіх назад вернути. І щоб ніколи не було війни.